Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Останні події на фронті. Вся наша увага, звісно, що сконцентрована на Донеччину, саме на Покровський напрямок. Суперечливі заяви, як на мене, поступають з цього напрямку. І давайте тоді більш детальніше розбиратися, що ж там дійсно відбувається. В цьому допоможе і мені, і вам, військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, я вас вітаю. Дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Добрий день.
Україна вже практично втратила Покровськ. Це цитата, її зазначив засновник благодійного фонду «Повернись живим» Дейнега. Разом з тим, у засобах масової інформації зазначає, що голова ГУР Буданов особисто проводить операцію у Покровську. Штурмові підрозділи воєнної розвідки прорвалися до районів Покровська, які Росія вважала підконтрольними. І от The Economist каже, що Україна пішла в контрнаступ поблизу Покровська, аби відновити контроль над логістичними лініями. Пане Денисе, як ви, по-перше, оцінюєте оперативний стан навколо Покровська і от ці суперечливі заяви? Дейнега каже про те, що, власне, ми втратили Покровськ. Економіст пише, що ми навіть пішли у контрнаступ.
Ну, те, що відбувається під Покровськом та в Покровську, це не контрнаступ. The Economist трошки перебільшив дійсність, реальність. Це не контрнаступ, це тактичні дії, які пов'язані з необхідністю, перше, так, розчистити логістику, друге, ліквідувати або нейтралізувати ті групи російських військ, які прорвалися на територію Покровська. Станом на кінець минулого тижня кількість їх оцінювалася десь до трьохсот п'ятдесяти цих російських піхотних груп. Ми їх називаємо Д Р Г, ну і не ми їх, не тільки ми їх називаємо Д Р Г, і у зведенні Генерального штабу на офіційному рівні їх називаються, їх називають Д Р Г, оскільки вони ведуть диверсійну діяльність фактично, але це російська піхота, яка намагається закріпитися, намагається там накопичитися, ну і після цього накопичення перейти до активних дій щодо захоплення Покровська. Це були наслідки інфільтрації російських військ крізь наші бойові порядки з південного заходу та з півдня цього міста. Ну от, ми бачили на мапах Deep State таку кишку, яка протягнулася безпосередньо на околиці цього міста.
Угу.
Ну і цю, через цю кишку фактично вони заходили в місто, росіяни, там намагалися розосередитися. Е, я зараз не буду робити прогнозів, залишимо Покровськ чи не залишимо. Хоча я там на тому тижні був серед тих, хто написав, що якщо ситуація буде розгортатися так, як вона розгорталася на початку того тижня, минулого тижня, то Покровськ ризикує бути втраченим протягом листопада. Але в кінці тижня ми побачили нові дані, які свідчать про те, що вище військове, військове керівництво, передусім, зараз ми кажемо про військове керівництво, політичне керівництво ставило завдання, військове керівництво зараз реалізовує.
Е, ці плани щодо того, щоб розчистити логістику Покровську і, е, ну, очевидно, утримати місто. Я поки що не бачу ознак того, що було е, вирішено, вирішено це місто залишати. Оскільки, перше, Олександр Сирський, головком Збройних сил України, у суботу дуже чітко сказав, що Покровськ, Мирноград тримаємо, оточення нема. Пам'ятаєте цю, цю його заяву?
Мгм.
Це перше. Друге, те, що зараз відбувається в місті, значить, ці е, заходи, які, е, значить, ведеться, в тому числі і за участю ГУР, вони свідчать про те, що, ну, не відмовилися від Покровська, принаймні. І третє, ми бачимо те, що відбувається на північ від міста, передусім це бойові дії довкола Родинського. Родинське – це важливий населений пункт, якби ворог його захопив, він мог би просунутися далі на Гришина. Якби він просунув, якби він просунувся на Гришина, ну тоді ми закриваємо питання Покровська на нашу користь. Довелось би звідти відходити і від Мирнограда, і від Покровська, і так далі. Зараз за Гришина принаймні тривають бої, знову ж таки, станом на минулий тиждень, на кінець минулого тижня, там відбувалася зачистка російських піхотних груп, які прорвалися на територію Родинського, в Родинському маю на увазі, там їх нараховувалося до сорока. Зараз на понеділок цілком можливо, що його вже і зачистили. Цілком можливо, оскільки в суботу і в неділю була, були кадри, як Російська Федерація бомбить Родинське за допомогою важких вогнеметних систем. Причому бомбить по квадратах, знаєте, тобто майже, ну, по, по, по не, неприцільно, по кількох місцях задавалися удари. Це свідчить про те, що там присутні наші війська, якби там були присутні російські війська, ми чудово розуміємо, що таких ударів би не було. Там як е, можна характеризувати Російську Федерацію як завгодно, але подібні речі – це ознака того, що вони бомблять по наших позиціях, і, відповідно, ці в Родинському присутні. Тому зараз, очевидно, триває зачистка цього населеного пункту. Я отак от скажу, давайте дочекаємось офіційних даних стосовно подій довкола цього населеного пункту.
Мгм.
Якщо вдасться його звільнити, то е, це буде дуже важливо, оскільки е, буде полегшена логістика е, з півдня, з півночі, вибачте, на Покровськ, Покровськ, Мирноград. Родинське з півночі, з півночі знаходиться, на північ.
Мгм.
Тому зараз сказати, що е, Покровськ залишають, так само, як стверджувати, що він обов'язково буде втрачений, я б не став би. Я зараз закликаю все ж таки дочекатися завершення цих подій в той чи інший бік. Які можуть бути сценарії? Ну, логістика, вона може звільнятися за е, різними, скажімо так, з різною метою. Вона може звільнятися для того, щоб завести підкріплення в місто, щоб його далі утримувати, так і для того, щоб забезпечити відхід сил, сил від цього, з цього населеного пункту і зробити його більш безпечним та більш ефективним. Два сценарії. Але знову ж таки, я хочу наголосити, що Олександр Сирський казав, що Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо, оточень нема. Зараз ці заходи там проводяться, зараз розчищається логістика, і з цього ми зараз будемо виходити. Тобто от ситуація, ставимо три крапки, слідкуємо за ситуацію.
Мгм.
ситуацію.
Мгм.
Якщо буде ухвалено рішення щодо відходу з Покровської Мирноградської агломерації, то, безумовно, першим будуть залишати Мирноград, чисто географічно. Бо ми бачимо, як вони розташовані. Значить, і якщо українські війська, якщо ми побачимо, якщо ми, ми відчуємо, значить, що це рішення було ухвалено, якщо російські, українські війська будуть, будуть полишати Мирноград. Але поки що Мирноград тримається, він чистий від росіян. Не було там росіян, знову ж таки, станом на вихідні.
Угу.
Тому підсумовуючи, підсумовуючи, ще раз хочу казати, робити якісь висновки, що ухвалено рішення залишати Покровську Мирноградську агломерацію, робити висновки, що вона обов'язково буде втрачена, буде втрачена, я б зараз не став. Чекаємо на завершення цих подій.
Угу.
І треба розуміти, що якщо ми там будемо постійно казати про оточення, про, значить, залишення, ну там в місті солдати наші знаходяться. Уявіть собі, він там десь в інтернеті побачив наші з вами розмову про те, що Покровськ, Мирноград втрачено, треба виводити. Ну, він же ж не розбирається в ситуації загалом, так? У нього немає часу там відслідковувати телеграм-канали, йому там немає часу телефонувати кудись, йому там немає часу е, робити якісь висновки. Він це побачив, що, що Покровськ, Мирноград залишають, він фактично втрачено. Уявіть собі його становище в тій ситуації, в якій зараз він може знаходитися в Покровському Мирнограді. Тому я б закликав справді наразі не поспішати з певним висновком.
Угу. Пане Денисе, ми не часто бачимо такі новини, що голова розвідки особисто керує операцією. Мені здається, за час повномасштабної війни, ну це було буквально на пальцях рук, руки можна перерахувати такі моменти. Про що свідчить ось це особиста участь Кирила Буданова а, у операції на Покровську? Ну і я зустрічала ще таку думку, можу помилятися, хто автор цієї думки, можливо, здається, Бутусов, про те, що от кілька цих відділень спецназу ГУР, два чи там скільки їх там присутньо за даними ЗМІ, жодним чином не може кардинально змінити ситуацію на Покровському напрямку, на якому Росія сконцентрувала величезну армію.
Ну, залежить від, залежить від того, які завдачі, завдання були поставлені. Ми не знаємо, які завдання точно були поставлені. Ми знаємо, що е, вони там виконували стабілізаційну місію, стабілізаційну функцію.
Так.
Але яка мета, ми ж, нам же ніхто, ніхто не скаже. Тобто, для чого вони там, в якій кількості вони там. Окрім гурівців, туди затягувалися інші війська, я це знаю. Ну, от. Тобто там не лише гурівці знаходяться, там знаходяться і штурмові підрозділи, там знаходяться і представники сил спеціальних операцій, там знаходяться, зрештою, навіть Національна поліція там знаходиться. Представники ес бе у так само там є. Е, тому е, Я взагалі принципово ніколи не оцінюю дії або бездіяльність військового командування. Вони ухвалюють рішення на місцях, на, базуючись на тій обстановці, якою вони володіють, і в будь-якому разі їхні знання вищі, ніж у нас. Ну, от я можу лише пояснювати, чому так чи інакше відбувається, але е, критикувати, оцінювати, ну, це не моя справа. Наша справа інформувати.
Угу.
Присутність там Кирила Буданова, присутність там Олександра Сирського, він там був, знову ж таки, на вихідних ми це бачили, свідчить про те, що дуже велика увага приділяється саме цьому напрямку. Тобто, ну, єдина відповідь на ваше питання може бути такою.
Угу. Але, пане Денис, можливо, трошки конспірологічно зараз це прозвучить. От ви самі зараз перерахували ту кількість наших підрозділів, наших сил, які сконцентровані на цьому напрямку, звісно ж, виправдано, бо там величезна кількість скупчення російських військ. Не виглядає це так, що зараз Росія, можливо, якраз от і відтягла всі наші сили на цей напрямок і завдасть удару геть з іншої сторони?
Ну, таке може бути, розумієте, але Російська Федерація теж перекидає війська на Покровськ. Вона концентрує там свої сили, і так само вони вважають цей напрямок для себе важливим. Важливим. Тобто зараз фокус уваги основний саме на Покровськ. Вони туди перекидають підкріплення. В інших місцях так тривають бойові дії, але, на мій погляд, зараз основний удар у них якраз Покровська, це прозоро дуже видно.
Угу. Гаразд, я нагадаю, що раніше російський терорист Путін заявив, що у Покровську та Куп'янську противник заблокований, перебуває в оточенні, і саме через це, начебто, росіяни готові припинити бойові дії на п'ять-шість годин у Покровську е- та Куп'янську, щоб забезпечити проїзд іноземних журналістів. Знаємо, що вже деякі іноземні журналісти почали підтверджувати, що їм прийшли листи запрошення, е- аби щоб вони відвідали ці райони. Ну і після деякі вже почали, звісно, що відмовлятися. Тут цікавить мене суто військова стратегія, яка переслідується Росією. Для чого вони пропонують провести ось такі дії у Покровську та саме та в Куп'янську?
Ну, треба розуміти, що ці пропозиції Путіна, вони базуються на абсолютно, абсолютно брехливих доповідях з місць. Вертикаль яка була? Про це заявив Герасимов, що українські війська заблоковані в Покровську і в Куп'янську.
Угу.
Герасимов, очевидно, доповіли нижче, знизу, і так от по вертикалі воно через Герасимова пішло до Путіна. В Покровську є загроза оточення. Ми тільки що це дуже розлого обговорили.
Так.
Така загроза є, але самого оточення фізичного там нема. Це перше. В Куп'янську навіть натяку на оточення нема. Ну, треба просто подивитися на карту, хоча б трошки, на ситуацію в Куп'янську. Там таке вклинення всередині міста з боку російських військ. Але Куп'янськ в кишені в такій не знаходиться, як знаходиться Покровськ та Мирноград. Ну, цього фізично там нема.
Е, таке враження, що е, Путін взагалі не дивиться в інтернет. Ну, кажуть, що він не дивиться в інтернет, він не користується інтернетом. Ну, от, е, але, ну, треба бути сліпим, щоб цього не розуміти, що в Куп'янську навіть натяку на оточення немає. Більше того, там ще і е, може бути таке, що і взагалі росіян звідти виб'ють, я теж не буду цього прогнозувати. Ну, от. Але там ситуація не є такою, як на Покровську. Там вона важка для нас, і вона важка зараз і для росіян. Через те, що вони не можуть забезпечити переправу через річку Оскіл, для того, щоб ефективно е, спробувати намагати, е, намагатися, значить, захопити Куп'янськ.
Угу.
Там велике питання у них на самому насправді відбувається. І давайте будемо слідкувати, цілком можливо, ми побачимо доволі хороші звідти новини. Але так, це так. Знову ж таки, я не хочу робити якісь конкретні прогнози, але ситуація там трошки інша, ніж, ніж, ніж на Покровську. Навіщо це робиться, ви поставили питання?
Так. Як це допоможе присутність журналістів їм покращити становище своє?
Перше, ніяк це не, не, не поможе, оскільки, як я розумію, я, як я вже сказав, це покладено на брехливі, на брехливі висновки, це перше. А друге, бачите, ми це з вами обговорюємо. І ви ж не перша, хто про це питає.
Так, і що це дає?
Це дає, що е, якщо ми з вами обговорюємо, то ми цьому приділяємо увагу. Якщо ми цьому приділяємо увагу, то ми змушені це пояснювати. Ми зараз знаходимося в такій, знаєте, захисній позиції. Ми змушені зараз відбивати брехню, яка впливає на стан нашого населення. Оцей фон е, повідомлень, значить, е, з Покровська, з Мирнограда, з Куп'янська, він створює, на думку росіян, може створити такий, знаєте, фон зневіри, фон паніки і е, фон вимог терміново виводити війська, недовіри до командування, недовіри до З С У, недовіра до вищого військово-політичного керівництва, хаос, зневіра і паніка. Оце те, що хочуть посіяти росіяни, в тому числі в нашому тилу. Накладається цей обстріл, накладається це і оці от інформаційно-психологічні операції, накладається там тиск на наших партнерів, аби вони припиняли нам допомогу, оскільки Росія все одно наступає. Отакий от комплексний, комплексний вплив е, російської, значить, пропаганди на нашу свідомість. І це треба враховувати, треба, треба фільтрувати, фільтрувати, значить, всі ці повідомлення. Приклад. Було продемонстровано кадри висадку, висадки спецпризначенців ГУР в Покровську. Це було в п'ятницю.
Так.
Ця висадка відбулася, відбулася не в п'ятницю, вона відбулася кількома, кількома днями раніше. Це треба розуміти. Зачепили моментально російські, значить, пропагандисти цю історію із е, висадкою, почали транслювати, що всіх гурівців там знищили. Ніхто не став розбиратися, коли ця висадка відбулася, там, що після цього відбулося, сталося. Відразу почали на голубому глазу, як кажуть, казати, що гурівців, гурівців було знищено. Для чого це? Ну це ж брехня, як Не було знищено, бо висадка відбулася не в п'ятницю, вона відбулася раніше. Але це знову ж таки вплив на нашу свідомість, ми це все, все, все це читаємо, робимо висновки і починаємо їх критикувати. Тобто росіяни саме таким чином працюють.
Угу. Гаразд. До інших новин. Національний спротив повідомляє про те, що Росія офіційно включила окуповані території України до Південного військового округу і починає мобілізувати населення. Росія планує мобілізувати п'ятдесят-сто тисяч осіб на окупованих територіях для війни проти України, і до категорії залучених підпадають чоловіки віком вісімнадцять-п'ятдесят п'ять років та строковики. Пане Денисе, яке оперативне значення для російської армії матиме така примусова мобілізація осіб з окупованих територій? Ну, наскільки швидко ці мобілізовані можуть опинитися на фронті?
Ну, вони діють за такою схемою. Тобто, якщо ви жителі окупованих територій отримали паспорт, ми знаємо, як вони паспортизували жителі окупованих територій, змушуючи їх отримати російські паспорти е- і погрожуючи тим, що вони зможуть отримати, значить, виплати, соціальні пособія, ну, взагалі те, що необхідно для цивільного населення.
Угу.
То оскільки вони отримали російські паспорти, це громадяни Російської Федерації. Якщо це громадяни Російської Федерації, вони мають віддавати, значить, борг і воювати за Російську Федерацію, свою нову країну. Тому така у них логіка. І треба це розуміти. Ну, можна там порадити нашим е, людям на окупованих територіях не брати паспорти і максимально цього відмовлятися. Ну, але це, розумієте, ми не знаємо всієї ситуації, яка, значить, які вони зараз там знаходяться. Яке оперативне значення? Ми зараз знаємо, що Російська Федерація несе великі втрати, їм потрібно поповнення. І вони шукають це поповнення якраз на окупованих територіях для того, щоб максимально відтягувати момент, коли їм доведеться оголошувати мобілізацію у себе в країні і е, конкретно вже мобілізовувати тих, хто живе в великих містах. Москва, Санкт-Петербург і так далі. Вони не хочуть якихось соціальних потрясінь в цьому, в цьому сенсі, тому вони шукають різні шляхи. Один з таких шляхів – це якраз мобілізація людей з окупованих територіях. Це не відповідає міжнародним нормам, ну, але коли в Російській Федерації дивилися на міжнародні норми. Ще один злочин, одним злочином більше, одним злочином менше, для них, що, очевидно, значення немає. Плати ці люди покаже час. Як піде мобілізація, значить, чи зберуть вони ту кількість людей, які вони планують, теж покаже час. Не буду нічого тут стверджувати. Залежить від того, які заходи примусу вони будуть для цього використовувати.
Угу.
І друге питання, ну, другий, скажімо так, аспект, як вони зараз поповнюють, намагаються поповнити свої сили без оголошення офіційної мобілізації, з повістками, з всіма там речами, які е, цьому, значить, це супроводжують, це набір резервістів вже на території Російської Федерації. Відповідний указ був підписаний, відповідний акт. Зараз вони будуть проводити цю історію, очевидно, вже починаючи в найближчі місяці, вони будуть закликати, призивати, призивати резервістів, змушувати їх підписувати контракт і в такий спосіб направляти їх вже на війну.
Угу. Наостанок, пане Денисе, от зазначаєте, що у росіян теж є проблеми з особовим складом, але як тоді пояснюється той момент, що знаємо, що президент Венесуели звернувся до Росії по певну допомогу військову, і Росія направила свої військові літаки по допомогу. Який вид допомоги прийшов, ми не знаємо, але ті літаки, які прибули туди, за даними Defense News, вони якраз раніше доставляли і особовий склад Росії, і озброєння. Ну, тобто виглядає так, що цей крок Росії по відношенню до Венесуели, що у Росії немає якогось дефіциту чи браку, там, я не знаю, в озброєнні чи в особовому складі, якщо вони направляють свої літаки на допомогу.
По-перше, ми не знаємо, що в цих літаках. По-друге, ми не знаємо, в якій кількості. Там могли бути генератори населення, розумієте?
Ну, так.
Наприклад. Там міг бути автомобіль, там могли бути, значить, бронемашини, там могли бути стрілецькі боєприпаси, все що завгодно. Тобто відповісти на ваше питання і е, сказати, що от літаки прибули в Венесуелу, і тому Російська Федерація має величезні ресурси для того, щоб ще й допомагати воювати Венесуелі, е, на цих даних не можу зробити такий висновок. Якусь допомогу вони туди, туди направили. Яка ця допомога? Може, воно абсолютно символічний характер. Ми ж цього не знаємо. Він мав якимось чином позначити, позначити свою допомогу для свого друга Ніколаса Мадура.
Ну, да.
Він її позначив. А що він там? Може, він там піонерські галстуки, значить, туди направив. Ну, я вже, так би мовити, вже починаю, вже починаю трошки іронізувати, але повторюючи, повторююся, ми ж не знаємо, що було відправлено, в якій кількості.
Угу. Погоджуюсь. Гаразд. Пане Денисе, щиро вам дякую за вашу оцінку тим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів.
Дякую вам.
Військовий оглядач Денис Попович був разом з нами, друзі. Пане Денисе, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую.